Економіка дає відповіді на всі питання, і економіка – це рівно дорівнює податки. Ще Поль Самуельсон сказав, що податки – це те, що нівелює безробіття і те, що створює макрорівень. Без податків не можна створити макрорівень. Макрорівень – це те, як, що відбувається в самій державі. А принцип оподаткування на основі отриманої вигоди, згідно з яким різні члени суспільства повинні сплачувати податок пропорційно отриманим вигодам від державних програм. Також податки, які сплачуються платниками податків, повинні в певній мірі співвідноситися з обсягами використаних або колективних благ. І наступний принцип в оподаткуванні – це основа платежеспроможність, згідно з яким сума податку, яку сплачують податкові платники, повинна бути пов'язана з їхніми доходами або благополуччям. Що ці принципи означають? Все дуже просто, що сума податків, по-перше, має бути економічно доцільною, тобто має бути все пораховано, що нам треба профінансувати. І тоді вже говорити про рівень, який має стягуватися з кожного платника податку. Також це означає, що тенденція має бути до зменшення податків, тому що ефективні країни світу, які застосували саме тенденцію зниження податків, вони дуже швидко вийшли в топи самих ефективних країн світу. Це Англія або Великобританія за часів Маргарет Тетчер, це Сінгапур, це Тайвань, Ліхтенштейн. Та все ж треба розуміти, що податки сплачує персона, особа, і тому її розвиток має стояти в основі оподаткування. Тобто людина має легко віддавати суму на фінансування суспільних благ. На сьогодні в країні всі бояться податків, але треба зробити таку систему, не схему, а систему, в якій кожна людина буде розуміти, за що вона сплачує податок, і легко віддавати від заробленого, якщо ця сума буде мінімальною, її буде зрозуміло, отже, закон, який регулює Оподаткування, тобто податковий кодекс має бути дуже легко читаємий, дуже легко виконуваний. І більше того, він не має мати подвійного трактування. І ще один момент. В процесі розвитку особистості треба говорити про те, що треба відмінити на сьогодні єдиний соціальний внесок, тому що це не податок, це внесок, а внески по Конституції не є обов'язковим платежем, а добровільним. Тому це, цей внесок треба скасувати. І скасувати податок на додану вартість. Це той мінімум, який в державі треба зробити для розвитку особистості.